Привіт, мої любі друзі! Сьогодні двадцять шосте травня дві тисячі двадцять третього року, і в Чернівцях неймовірна кількість подій. Відбувається міжнародний туристичний форум у Барці. В музеї під відкритим небом міжнародний, е, музейний форум. Там виставка неймовірних, е, автентичних вишиванок, е, строїв, яку представляє в тому числі моя подруга Одарка Кучерява. А в мене ранок був більш-менш вільний, і мене потягнуло до місця, яке я дуже-дуже люблю. Воно поруч з моїм домом. Це галерея «Вернісаж» за адресою вулиці Кобилянської, п'ятдесят три в Німецькому домі. І тут я вам нещодавно розповідала про виставку нашого знаного митця Володимира Сендюка з Івано-Франківщини. Але в маленькій залі представлена ще одна виставка, яка називається «В обіймах нової весни». Крізь все квітне, травень. На підході півоніве поле, тюльпанове поле, каштани, рожеві, білі, конвалії, бузок, мальви скоро будуть, неймовірна краса. А тут квітіння, яке відбувається цілий рік. Я тут представлені роботи наших відомих митців. Моя улюблена художниця, яка мені дуже-дуже близька ментально, і мені дуже подобається колористика і ніжність її робіт відтворення квітів, Оксана Мартинюк. На минулій виставці в тому році я придбала чотири її картини, періодично їх змінюю у себе вдома, неймовірні натюрморти. А як Оксана виписує квіти, це окрема тема розмови. Після мої, мого ввідного слова ми обов'язково це покажемо. Багато робіт Оксани Мартинюк. Роботи е, Ольги Дем'янової з Новоселиці, ось такий її стиль. Роботи наших киян, ем, пара е, е, киян, вони мешкають на Печерську, ми з ними познайомилися, це Вероніка Волинська і Андрій Жуков. Роботи наших місцевих буковинських митців. Усі, тридцять відсотків коштів від проданих картин підуть на потреби З С У. Я особисто дуже надихнулася цією виставкою. А зараз ми більш детально оглядово, потім більш конкретно покажу вам ці роботи. Приходьте, виставка буде до тридцятого травня. Отримайте задоволення, а може щось вам припаде до душі і ви придбаєте, тому що дійсно тут неймовірна енергетика. Енергетика весни, енергетика життя. В обіймах нової весни. Запрошую до перегляду. Покажи, будь ласка, оглядово. Ось це робота Оксани Мартинюк. Подивіться на ці неймовірні півонії. Ну, просто очей неможливо відвести.
Ось такі гортензії також Оксаночки Мартинюк. Бузок. Все квітне, ніби, ніби вживу. Магія білоцвіту. Робота Ольги Дем'янової. Мені дуже подобається її стиль, такі новоселицькі барви яскраві. Оксана Мартинюк, «Калина». Вероніка Волинська, зовсім інший стиль написання гортензії. Її чоловік Андрій Жуков, киянин з Печерську, наші переселенці. Мені дуже подобається оця картина Андрія Жукова «Повітряні кульки». Я неймовірно люблю кульбабки, я навіть робила не один репортаж про Міжнародний день кульбабки, які такі сонячні-сонячні, а потім перетворюються в такі кульки, які ти дмухаєш і загадуєш бажання. Робота Андрія Жукова, ну і знову, звичайно, пізнаваний почерк Оксани Мартинюк. Ось такі півонії, бузок і роботи, яких я раніше не бачила, іриси. Зараз якраз час цвітіння ірисів. Півники ми їх називаємо. Подивіться, як вони виписані, яка жіноча, неймовірна енергетика. Художник з Буковини Макс... з Києва Максим Рибалко. Ну, він урбаніст, ми бачимо київські мости, урбаністичні е, такі відтворення. І я не знаю, чи камера передасть оцей куточок саме Оксани Мартинюк, її е, родзинка – це мальви. Родинні оберіги. Ну, картина просто неймовірна. Іриси. Ось така краса.
Там вже п'ять хвилин.
І на останнє, на завершення я хочу всіх вас сюди запросити. Поспішайте, у вас ще є час, отримайте задоволення. Не так багато це займе по таймінгу, але натхнення буде і після смак на дуже-дуже довгий час. І зробимо гарну справу. До нових зустрічей з галереї «Вернісаж» на Кобилянській п'ятдесят три. Ваша натхненна Па-па!